Сьогодні природа зробила подарунок городянам. На ясному небі з 11-ї дніпропетровці змогли побачити сонячне затемнення. І хоча в Україні місяць лише наполовину закрив сонячний диск, але охочі майже 2 години могли спостерігати за переміщенням небесних світил. Явище цього року вважається унікальним, бо збігається з днем весняного рівнодення. Астрологи заздалегідь говорили про негативні наслідки зустрічі сонця і місяця, дня та ночі. Прогнозували підвищення тиску у гіпертоніків, негативний вплив на нервову систему, проблеми з серцем, а також політичні та економічні негаразди. Але наш кореспондент не знайшов підтвердження цих слів на вулицях міста.
Я не верю в это, потому что доллар и так высоко, а Россия продолжает агрессию. То есть, я думаю, останется на том же уровне.
Во всяком случае, я не ощущаю солнечного затмения. Так оно мне биоритмы и вот это вот все влияет на мое состояние, но это не влияет.
Сегодня хороший день, я ним доволен.
Нет, наоборот, хорошее настроение.
На экономический кризис могут повлиять только люди.
Ничего в моей жизни не изменится от этого, я думаю, солнечного затмения. Желание загадаю.
Загадати бажання наступного разу можна буде вже 4 квітня, коли станеться повне місячне затемнення. Хоча це і буде найкоротше затемнення за останні 150 років.